Всім привіт, друзі! З вами Котя То. І сьогодні ми будемо готувати бургери за десять доларів то
За сто доларів, друзі, за сто доларів буду готувати я, тому обов'язково прожміть вподобайку, він буде набагато смачніший, ніж твій.
Та мій буде смачніше, тому що всі трохи руки, крюки, друзі, вподобайку вліпіть, підписочку на канал, для нас це просто буде велике свято. А ми поїхали!
Гнали!
Ти гониш, а я їду. <laughs> Друзі, ось мій набір за десять доларів. Сьогодні я бомж і трохи у нас багатий, показую, що я прикупила за свою суму. Ось такі ось булочки. Я вважаю, що такі булочки якраз, дивіться, які м'якенькі, ось так підійдуть. Потім у мене ось такий дешевший сирочок, я не знаю, плавлений, знаєте, як в Макдональдсі вставляють. Я думаю, буде смачно. Потім у мене ось такий напій за п'ятнадцять гривень мохіто класичний. Тут, до речі, я, я думаю, що нормальна бадяга вийде. Потім ось такий салат, який ми засунемо в булочку. Дивіться, це мені потрібен пергамент, так як я не багачка.
У мене не було грошей, щоб купити картоплю фрі.
Я взяла з дому дві нормальні картопельки, і ми зробимо з вами картоплю по-селянськи. Потім, дивіться, один часничок, помідорчик. Мамин гірочок я взяла, подивіться нас. Занюхай, Саньок. Не. Я, я кажу, нормально, він штаняє. Потім, друзі, ось такий от соус, у мене не було грошей на кетчуп. Тут і кетчуп, і майонез. Все вкупі і намішано. І найголовніше, ось така котлетка, подивіться, яка вона мажорна. А коштує всього шістдесят гривень. Ну як всього, вона тут, до речі, маленька, така худенька. Ну я думаю, що буде смачно. Головне, на які продукти, а хто їх робить. Тому, друзі, ось такий набір у мене за десять доларів. А зараз ви побачите, що купив Сітроха.
Братва, подивіться тепер на мій набір за сто доларів. Порівняйте з набіром Коті за десять доларів. Ну це фу, лайк, лайк, обов'язково лайк. Так, давайте почнемо з чого? М'ята. Я буду сьогодні готувати мохіто. Так, м'ята, лимон, спрайт та лід. Соус! Отакий дорогущий соус. Він коштує цілих сто п'ятдесят гривень, братва. Картопля фрі, розумієте, Котя буде сама готувати, а в мене є справжня картопля фрі, як в Макдональдсі. Так, далі у нас, ой, дорога капуста. Порівняйте з Котіною. Ну, друзі, ну зрівняйте просто, ну.
Це страх один реально.
Я вам кажу, подивіться, наскільки вона свіжа, цю вже пожували, назад закинули. Так, далі помідорка. Це помідорка називається Чорний принц. А у Коті далі, друзі, у нас торчин майонез, огірочки. Це спеціальні огірочки, як в Макдональдсі. Тому це будуть чити, але нічого страшного. Сир Президент Чеддер, розумієте, друзі, це сир для президентів. А ми з вами президент, тому що сьогодні наш закуп коштував цілих сто доларів. Майже. Так, дві булочки отаких прекрасних, вони настільки м'якенькі, от подивись. Бекон, це професійний американський бекон селекшн, сирокопчений, нарізаний слайсами Тем Монелс, країна походження Іспанія.
Ну, іспанський, американський, ну, тим не менш. Так. І м'яско, друзі, у нас просто подивіться на це. Дорогуще м'яско. Ну, зрівняйте, порівняйте. Ну, що це таке, Альону? Куди? Подивіться. Подиви. Де пакет просто за дві гривні хтось сложив. Блін, насправді, я коли їх купляв, воно було вже відкрите, тому <laughs> я підозрюю, що їх підмінили, ну нічого. І так, братва, ось мій набір за сто доларів. Сьогодні я сто відсотків переможу у Коті.
Погнали готувати.
Друзі, так як я починаю перше готувати, тому що в мене домашня картопелька, потрібно більше часу. Дивіться, що ми будемо робити. Ой, страшна сітруха. Дивіться, ми її зараз з вами помиємо йоршиком. Для початку потрібно взяти чисту мочалочку, йоршика у нас не знайшлося. Отак. І дивіться, беремо картоплю, мочалку, отак її мити. Добре, отак драїти, бачите? Все вже майже як нова. Та сітрухина там ота фрі в пакеті, вона просто буде відпочивати. Потім ми беремо тарілочку, у сітрухи є тарілочка, ось така. Робимо соус для картопельки. Ось такими шматочками є, ось так. Господи! Я, я, її неможливо розрізати, я так кажу. А так зараз ми підсипемо. Трішки олійки, трішки отак підсолили. І це все перемішуємо. Та ти що, це краса просто. Подивіться, яка картопелька буде. Чисто як в Макдональдсі, я вам кажу, не ось якась хімоза. Ось така духова шафа є, ось трохи, дивіться, яка гарна. Ми беремо з вами ось цей пергамент. Так, а як її тут вмикати? Сітро, допоможи.
Що ти?
Ого, стрічок. Я дома, знаєш, як роблю? Лежу. Ну, типу, так береш і лизнув з язиком. Ну, зараз я не буду робити, бо Саньок буде <laughs> їсти. Висипаємо її сюди. Ось так. І все, отак от закриваємо її. І чекаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять до повної готовки.
Братва, ви побачили тільки що картошку по-селянськи. Чесно, ну, це повний провал, я вам гарантую. Подивіться на оце. Це називається...
Помійте фритиса.
Значить так, ми зараз беремо, так розпаковуємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Далі, що ми беремо? Ми беремо спрайт. Ви спитаєте, навіщо? А тому що я хочу пити. Зачекайте. Для цього, щоб приготувати картоплю фрі, нам з вами потрібно брати отаку каструлю, олійку і заливаємо сюди отак, отак чуть-чуть, чуть-чуть небагатенько. Тепер ми ставимо, знаєте куди? На фритюрню. Оце, оце взагалі убрати. Так, тикнули і вибираємо, друзі, в нас циферку дев'ять. Тобі ж на максимум включаємо, зараз воно, подивіться, почервоніло. Поставте вподобайку, що це ви коли побачили красиву дівчину. Отак от чекаємо, я підготував. Ну, в будь-якому випадку це буде смачніше, ніж у Коті. Далі, що ми робимо з вами? Дістаємо отакі котлети. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дістаємо її. Так, і обов'язково зараз беремо ще булочку. Тихенько її зараз підкрутимо отак.
Давайте на, на, на двісті п'ятдесят, щоб вона згоріла! Що?
Я зараз тобі такого чапалаха дам.
Все, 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 я хотів допомогти, щоб швидше вона приготувалась. Дивіться, друзі, отак, як, як шеф. Ой-ой-ой-ой. Оп. Нам залишається зараз почекати пару хвилин, доки воно нагріється. Тому зараз поки можна поденсити. Оп. Отак обережненько, дивіться, отак. Прекрасно. Вельми шановний мастер-шеф! Позвіть мене в нову частину, в новий випуск, я буду вам готувати. Ой, диви, синьок дим іде. <laughs> Не знаю, чи це добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який бургер! <gasps> Горить! Ой, так, на дев'ять треба убрати, друзі, вона зараз спалиться.
Як воно стріляє.
Ох ти! Срань!
Оп, оп, оп.
О, сюди! Вона навіть потемнішала, напевно, це добре. Так, друзі, закидаємо картоплю. Ох ти! Опа. Срань, і там, і там стріляє! Ой, добре. Так, в мене є ідея. Але ідея погана, я не можу кришкою накрити котлету, бо в мене кришка не підходить під сковорідку. Ой, там картопля горить! В мене все горить! Нормально.
Ой. О.
Головне більше картоплі, тобі ж, якщо в нас п'ять згорить, то хоча б три не згорить.
Боже!
Це ніби, ця ніби вже готова. Зараз я вам покажу, як перевірити котлетос. Дивіться, друзі, ми отак ножиком простикуємо. Бачите, ще не готово, ще не готово, тому ще піджарюємо. Нормально, друзі, в нас наразі є тільки одна проблема. По-перше, вся квартира зараз задимлена. А по-друге, друзі, є якась проблема з картоплею, вона чомусь, вона чомусь вся згорає. Ой-ой-ой. Ні, картопля фрі в мене буде шикарна, я вам гарантую. В нас сьогодні в журі буде Санчізос, який буде тестувати два бургера за десять доларів Коті та за сто мій. І він скаже, який був смачніший. Дивіться, що ми робимо наразі. Ми беремо котлету і тепер на неї зверху кладемо сирок. Дивіться, ой, отак, він зараз розплавиться і ще один покладемо, щоб у нашого журі був бургер з подвійним сиром.
В принципі, мені не жалко, ну в мене є сто доларів.
Ось таку котлету, друзі, ми зробили з подвійним сиром і наразі засовуємо її в мікрохвилівку, щоб воно не холодилось. Отак, оп. І наступне, що ми з вами робимо, це дістаємо ось такий бекон.
Обережно.
<laughs> Нічого, нічого не відбулось. До речі, напишіть в коментарях, що вам більше подобається, піца чи бургери. Якщо тут буде, давайте півтори тисячі вподобайок, то ми з Котєю будемо змагатися, хто краще приготує піцу. Так, друзі, просто я вам ще хочу сказати, що подивіться на те, наскільки обережно все робить Сітроха. Подивіться, тут немає ні каплі жиру. Ой, як це гарно, просто, ну Сітроха справжній майстер-шеф. Тепер ми беремо з вами, друзі, соуси. Отакий ось кетчуп. Там потрібно продирявити дирку, напевно. М.
Ммм. Ой-ой-ой-ой, друзі, отак кетчупа. Тому що, ну, я вважаю, що бургер повинен бути, ну, такий прямо, щоб з нього текло, реально. Ну, оп. Так, ложимо так на бургер, дивіться, друзі. Ой-ой-ой, подивіться, наскільки це красиво. Хо-хо-хо. Просто красота! Ну, <coughs> дивно, що бургер за сто доларів. Ось так, так, так. І ось так, дивіться. Зверху зараз ложимо, друзі, наш бекончик. Дивіться, отак оп. Тепер на оцю булочку ще робимо таку, дивіться. Це моя фірмена посмішка називається. Опа. <laughs> Дивись, Коть, це я коли зрозумів, що переміг тебе. <laughs> Так, і викладаємо отак зверху, друзі. І мій бургер за сто доларів буде вже готовий. Оп, так. Ні, ну насправді, ну це без шансів для Коті, я вважаю. Тепер беремо мисочку, отак картопельку викладаємо. Ой-ой-ой, друзі, це ж... Ну реально напишіть, за скільки б гривень ви купили ось такий от обід, не знаю, вечерю. Просто таку страву.
Братва, насправді я хвилююсь за здоров'я Санька. Ви бачили, скільки олії там було. Булку посмажив, бекон посмажив, котлету посмажив, картоплю посмажив, у Санька печінка там відвалиться. Тому, друзі, зараз буде смакота. Подивіться, у нас вже картошечка доготовується. Бачите, дивіться, яка запечена. У нас дішманська котлетка, друзі, але дивіться, я думаю, виглядає вона непогано. Що вона?
До речі, сировина яловичина.
Отак от трішечки нам вистачить, не так, як оте опудало налило. І дивіться, тепер достаємо котлетку. Ля, це в мене упаковка, дивіться, яка. Ой, краса, да, Саньок? Потім, дивіться, у мене ось такі ось булочки, не такі, як усі трохи. Я вважаю, що ці будуть смачніші. Бо булочка, як в бургері, справжньому в Макдональдсі, вона ось така маленька і м'якенька, дивіться. Та ти що, це аромати тут у нас несуться. Далі, що ми будемо робити? Я не буду смажити булку на сковорідці, я вважаю, що це буде не дуже смачно. Я потім це все засуну сюди, в духову шафу, на декілька хвилин, щоб сирок розсмажився і верхушечка запеклася в булочці. Розумієте, understand? Все, викладаємо нашу котлеточку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, пішла, пішла, пішла. У мене, друзі, дішманський сирок, ось такий премія плавлений, дивіться. В нього там якийсь жовтий, такий примажорений президент. У нас про... Він, Санько, буде робити з цього коктейлі, п'є з горла свої бацили тут. Він навіть салат йому не помив, щоб в Санька глисти з'явилися, ви розумієте? І ще одненький беремо, кладемо, друзі, на дві булочки, щоб було Саньку смачніше, а не чисто в сухомятку він осе цю булкою. І знаєте, чому я вважаю, в мене буде смачніше? Бо в мене тоненька булочка і товстеньке м'ясо. А усі трохи тоненьке м'ясо і товста булка. Типу, Саші потрібно їсти одну булку, розумієте? Скатертина. Премія двадцять три гривні коштує ця скатертина. Так, достаємо. Оце просто luxury життя. Дивіться, друзі, оце краса. Отак прикрашаю свою половину. Бачите, наскільки це все жорстко? Потім.
Друзі, я вважаю, що оця фанта, його спрайт, оце все бадилля, яке буде Саша зараз пити, його кислий лімон, оце буде набагато смачніше. Давайте подивимося, що тут у нас так.
Цукор, глюкозно-фруктовий сироп, лайм свіжий, м'ята свіжа.
О, Саньок, нюхни. О, я в шоці. Зелена жижа, наче вас зранку пробило. На вигляд таке собі, я скажу, ну, типу таке собі. Кину льод і буде все нормально. Друзі, льо- льодочок і буде все нормально. У мене не було грошей за сто тридцять гривень, я купила за тридцять. Смак диму, гриля і м'яса.
Санюк, будеш наче на природі.
А ну зараз. Я вважаю, вистачить. І чекаємо, поки підсмажиться наш котлетосик. Я думаю, що в принципі ми зараз можемо вже туди додати трішки соєвого соусу. І ось так мішаємо, беремо, дивіться так. Бем, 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 все. Все чекаємо. О, я забула за картоплю! Абела! Зараз я йому повибираю найгарнішу. Ну, виглядає реально як картопля по-селянськи. Дивіться, яка запечена, яка апетитна. Так, гірочок, друзі, чисто з бочки нашої мами. Подивіться, який він великий. Нарізаємо ось такими тоненькими, ось такими слайсиками. Дивися, як гарно я викладаю, отак такими кілечками. Ось вона м'якенька яка, вона не резинова, як усі трохи. Все ось так готово, котлеточка готова. Вона в нас форми якоїсь такої, знаєте, дивакуватої. От вона в нас виглядає як мамина котлета. Як нормальна мамина котлета, розумієте? Тепер беремо цю кришечку. Це верх, це низ. Ось так беремо, диви, і Саньок, і перевертаємо.
Перепутала, друзі! Перепутала верх і низ! Це, це я вам кажу, що це перемога.
І що?
Це, це, друзі, подивіться на її бургер.
І що? А я ще туди листочок покладу.
Що це за обриги?
Все, засовуємо на хвилинку, друзі, отак от на хвилиночку засовуємо і чекаємо, поки розтане наш сирочок, що ти денциш? І будемо засовувати. Будемо засовувати листочки салату, і все, наша їжа готова, дядь.
Братва! Доки там котін бургер смажиться, я буду робити мохіто. Дивіться, для цього ми беремо просто стаканчик. Отак беремо лимончик. Оп! Подвинься. І просто нарізаємо половинку лимончика, отак, дивіться. Отак, оп. І закидуємо нам в стаканчик. А, мене ж перекосило, коли я побачив лимон. Тепер беремо з вами м'яту. М'ята відбірна, розумієте?
Я би її помила.
Ммм. Ти не шариш, це не потрібно мити. Отак закидаємо сюди м'яту і заливаємо, друзі, тепер це все. Один, два і три. Так обережненько, подивіться, з м'ятою. М-м-м. Гляньте на це, Коть, подивись.
Як свині.
Дивись, як це їду, це реально дуже...
Це Саньку, що ти п'єш?
М-м-м. Дядь, забер... Ой.
Дивіться, як сирок поплив. Та ти що, це краса. Беремо нашу тарілочку. Ну він виглядає реально, ну як в Макдональдсі по-домашньому, бо всі трохи то якась шляпа.
Фу, подивіться, воно нерівно все, боже.
У мене просто булочка буде смачніше, все.
Дивись, кот, дивись.
Ага.
Ой-ой-ой, ну мені ка- Друзі, ну це типу не зрівняється зовсім, подивіться, ну.
В тебе один хліб, чисто. Ну, в мене маленьке, а в тебе чисто один хліб, реально.
Так, ну що, зараз Санько буде тестувати. Ліпіть подобайку і переходимо до тесту.
Так, ну що ж, я буду куштувати цей бургер. Він вже дуже холодний, але ну давайте спробуємо.
Ого, булка товста.
Ну тут справді булка дуже велика, но. Я не можу до м'яса дістатись.
Ой-ой-ой.
Дійсно, котлета, як в маці, як в маці. Ну, блін, ну булка дуже велика, дуже. Я так хочу з'їсти, гамбургер. Да, да, ну таке, на самом деле вона холодна вже, що ужас. Бо! Давайте. Оце дуже добре. От що що, а оце добре.
Ага.
О, цей запах. Бургер вісім балів. Бо чому? Бо дуже велика булка. Картошка взагалі п'ять балів. Дуже холодна і смердюча. А от мохіто, мохіто, о, це дуже добре. десять із десяти. Починаємо куштувати бургер Коті. Ну він виглядає набагато менше, чим у Сітро. Давайте будемо куштувати. Ммм, м, як легко проходить.
Котлета смачна.
Дуже. Ну, Коті, ну, бургер набагато смачніший, ніж у Сітро. Тут дуже добре.
Що?
Ну, ну дуже, подивись на нього, подивись на це. По-селянськи. Гадаю, буде добре. Але теж вже вистигла. М. М. О, ну дуже смачно. М. Картошка супер, really. Але тепер до напою. Ой, друзі, давайте. М. Ну, бургер. Бургер у Коті дуже смачний, десять із десяти. Ні. десять із десяти бургер. Картошка смачніша, тому сім. Це взагалі нуль із десяти. Да, Сітро переміг, але однозначно бургер і картошка дуже смачна у Коті. А оце взагалі...
Бррр, все, ні.
Друзі, ну я рахую, що моя перемога, вона є об'єктивною, і мій бургер набагато смачніший.
Твій спрайт з пляшки не смачніший.
Так, ой, ну при чому тут спрайт, скажи? Ну реально переміг бургер, розумієш?
Ну, мій так от іменно, що бургер переміг, реально.
Ні, давайте так, друзі, тисячу лайків.
Вподобайок.
І ми будемо готувати піцу. Хто краще приготує піцу також за десять або за сто доларів.
Давайте, друзі, тисячу вподобайок, а ми прощаємось з вами. Всім приємного апетиту, пока!